Друзі, всім-всім привіт! З вами, як завжди, я Fellai. Ну, сьогодні я вам покажу, як зробити невидиму папку на вашому комп'ютері. Тицяємо правою клавішою миші і шукаємо «Создать папку». Ну, якщо ви хочете папку зробити, то папку. І називаємо її Alt двісті п'ятдесят п'ять. Ну, як ви бачите, тепер у неї немає назви. Тепер знову клацаємо свойства, потім е, настройка і сменить значок. Е, потім шукаємо е, невидимий значок. Ось, наприклад, ось цей. І окей. Все. Применить і окей. Все, друзі, як ви бачите, ця папка стала невидимою. Ну, бачите, ми можемо виділити, ну, в неї зайти. Ну, ось так. Надіюсь, вам було це відео цікаве. Ну, всім пока!